Художня лихоманка на день охопила драматичний театр. Юні художники вирішили прикрасити своїми роботами стіни закладу. Ініціатором незвичайного художнього перформансу став режисер Сергій Проскурня. Чоловік переконаний, вдихнути в заклад новорічний настрій здатні лише діти.
Ідея така, що ми цими роботами прикрасимо фоє, і театр, ну, змінить трошки свій е, інтер'єр і стане святковішим е, перед Новим роком і Різдвом.
Незвичайна художня акція проходила у рамках інтерактивного проекту «Дід Мороз шукає таланти». Завершивши свої малюнки, маленькі художники вийшли на велику сцену. Спільно із юними акторами та співаком Кирилом Туриченком вони виконали пісню про рідне місто.
Живи в Черкасах, святкуй в Черкасах, найкращу пісню співаймо разом.
В таком с- эмоциональном состоянии хорошем нахожусь четыре дня, потому что наше шоу э, уже четыре дня идет. Поэтому м, э, мои впечатления такие, что я м, удивлен тому, что столько талантливых детей в Черкас и в Черкасах, и м, реально, к сожалению, очень мало где есть возможность проявить себя.
Опісля юні художники своїх емоцій не приховували. Для декого вихід на сцену став справжнім дебютом.
Нашими роботами ми хотіли прикрасити драмтеатр. Ми малювали малюнки на тему «Новорічний ранок, святкуємо Різдво в Черкасах». Все так весело, сподобалось танцювати на сцені.
Сьогодні ми вирішили поучаствувати в акції і прикрасити нашими малюнками драмтеатр. Е, я, саме я малювала Діда Мороза і з, з драмтеатром, біля драмтеатру. Нам дуже сподобалося, ми будемо далі участвувати в таких акціях. Це дуже-дуже цікаво.
Від незвичайної акції були в захваті як малеча, так і дорослі. За словами художника Володимира Яковця, подібні заходи налагоджують контакт між талановитими дітьми різних видів мистецтва.
Дети художественной школы принимают участие в таком перформансе. Нас пригласил э, Сергей Проскурня, режиссер. Э, Детям выделили э, материалы. Э, И они вот, вот прямо на полу около пятидесяти человек рисовали, в общем, вместе делали работы. Причем дети разных классов, э, которые э, ну, э, друг друга видят в первый раз некоторые. Ну и так вместе, так очень энергично. Детям вообще э, э, очень понравилось и удивительно, э, многие даже не ожидали, что они выйдут на сцену, будут выступать <laughs> под музыку. Очень, очень классно.
Закінчилася художня акція гучними аплодисментами та обіцянками організаторів зробити такі заходи традиційними. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.